Не подумай нічого поганого, синку, але твоя Зоряна тебе не любить. Обережно я сказала Олегу, коли той вкотре мені зателефонував, щоб я на нього будинок переписувала. Мамо, ти просто її не знаєш, вона не меркантильна зовсім, захищає Олег свою майбутню дружину. Я сина розумію, він закоханий, тому й не бачить очевидних речей. Я б теж так про майбутню невістку думала, але один випадок не дає мені спокою. Я просто впевнена, що ця дівчина з моїм сином лише через гроші. Вони влітку до мене в гості приїжджали. Зоряна хотіла побачити Італію і на морі відпочити. От Олег відправив її до мене, каже, заодно і познайомитись. Сам він вирішив в Україні залишитися. А Зоряна приїхала не одна, а своєю мамою, мовляв, треба і свахам познайомитись також. Я не мала нічого проти, прийняла їх обох, бо у нас з Патрицією доволі великий будинок, місця усім вистачить. Двадцять років тому я поїхала в Італію на заробітки. Влаштувалася спочатку на фісу доглядати одного літнього італійця, і там я познайомилася з його одним з синів. Патриціо старший за мене на дванадцять років, вдівець, дітей немає. Я йому сподобалася, і вже за рік я стала його дружиною. Такого я, звичайно, не планувала, але якщо вже так сталося, то я вирішила ризикнути. Треба сказати, що я не прогадала, з чоловіком мені дуже пощастило. Він відразу сказав, щоб я дітей в Італію забирала, так що і донька, і син виросли тут зі мною. Доньці моїй теж пощастило, вона в Італії заміж вийшла. Її чоловік доволі багата людина, так що за доньку свою я спокійна. Син щось тут себе ніяк не міг знайти, тому повернувся додому. Я мріяла, щоб він одружився, знайшов собі пару, щоб один не був, і нещодавно Олег таки оголосив, що має наречену, Зоряну. Я кілька разів спілкувалася з ними обома по відеозв'язку, і все начебто було добре, дівчина мені сподобалась. Але коли вона мене, в мене погостювала, погостювала півмісяця разом з своєю мамою, я зрозуміла, що все не так просто, як здавалось на перший погляд. Зоряна і її мама не приховували свого захвату від того, в якому будинку я живу, бо у нас з Патриціо дім і справді чудовий. А потім мама і дочка стали мене прямо розпитувати про гроші, про будинки, про те, що з того всього перепаде моєму сину. Я спочатку думала, що вони жартують, бо хто починає такі розмови на початку знайомства, та вони не жартували зовсім. У них очі горіли, коли вони бачили, як я шикарно живу. Коли мені їхні розпитування набридли, я їм прямо відповіла, що нічого мій тут син не отримає, бо все це власність мого чоловіка. Але ж ви дружина, а Олег ваш син, зауважила невдоволено майбутня сваха. Одним словом, ці люди мені зовсім не сподобались. Вони жили у мене два тижні, ні за що не платили, ні за житло, ні за їжу, ні за відпочинок, ще й хотіли всюди поїздити, все подивитися і в дорогих ресторанах посидіти. І за все це платила я. Поїхали вони наче задоволені. Але син все частіше став мені телефонувати і просити, щоб я свій будинок, який я в Україні звела, на нього відписала уже. Цей будинок не потрібен ні тобі, ні сестрі, мамо, ти ж не повернешся. Так що цей будинок тобі не пригодиться, каже син.
Мова йде про великий двоповерховий будинок з величезною територією навколо, який записаний на мене. Ми з Патрицією любимо сюди приїжджати у відпустку. Можливо, з часом я і перепишу будинок на сина, але точно не зараз, особливо після знайомства з Зоряною і її мамою. Але син мене не розуміє, каже, що я через свою жадібність позбавляю його сімейного щастя, бо Зоряна не хоче бути господинею у чужому домі. І як мені тепер бути? Як зробити так, щоб потім про це не пошкодувати? Записувати будинок на сина, чи нехай все залишається так, як є?